Підпишіться, будь ласка, на візок казок і поставте лайк. А хто дощику боїться? Ольга Марусиченко. Хто-хто дощику боїться? Мабуть, наша люба киця. Дощик крап, вона тікати. Хоч у буду, хоч до хати. Збуде пес на кицю. Гав! Розбишака, налякав. Тільки ніс стирчить із буди. Песик мокнути не любить. Ну а качці й каченятам любо весело купатись. По калюжам хляб-хляб-хляб, дощ на пір'я крап-крап-крап. Качка – водоплавна птиця, тож водички не боїться. Зате кури поховались, до хліва всі позлітались. З-під листочка онде равлик виповзає на галяву. Равлику вода із неба – саме те якраз, що треба. А чи знаєте ви як дощику зрадів черв'як? Дощовим недарма звати, любить під дощем блукати. Де ж поділись всі комахи? Коники, жуки, мурахи? Під листочки поховались, спати поки повлягались. В дощик дуже гарно спиться, сонечко і літо сниться. Білці дощик не страшний, в неї хвостик замашний, парасолька хвіст рудий вкриє білку від води. А от в зайця куций хвіст, замалий на його зріст. Тож сховався під кущем, переляканий дощем. Полюбляють дощ гриби, напиваються води і ростуть собі поволі ці маленькі парасолі. Тут комашки і мурашки поховались, бідолашки. А якщо зайняті грибочки, гарно в лісові дзвіночки від краплинок заховатись, ще й на вітрі погойдатись. Поки дощ не відшумить, кожна пташечка мовчить. Поховались у гніздечка, вкрили крилами малечу. Знають, що в таку ось зливу соловейко нещасливий застудився, захворів, а тут немає лікарів. Мусив медом лікуватись, щоби знову розспіватись. Раптом дощик припинився. Всі виходьте, хто не вмився. На травичці щедрі роси. Мийте ноженята босі. А де ж була ти, киця мила? Я під мискою сиділа. Мурр.